Усім привіт! Ви дивитесь мій книжковий канал Vika Book Blog, і сьогодні я буду розповідати про челендж двадцять чотири години читання. Отже, в чому полягає суть цього челенджу? Я поставила себе на телефоні таймер на двадцять чотири години, і кожен раз, коли я сідала читати книжку, я його вмикала, і коли робила перерву, вимикала. Тобто, щоб в загальному читання було двадцять чотири години, неважливо за скільки, за який проміжок часу. Тобто, в мене, щоб виконати це завдання, пішло, мабуть, півтора тижні. Тобто я в будь-який вільний момент вмикала таймер, сідала читати і записувала час лише тоді, коли читала. За цей час мені вдалося дочитати і прочитати п'ять книжок. Деякі з них я вже почала раніше була читати, але дочитала під час цього челенджу. Але більшість – це нові книжки, які я прочитала від першої і до останньої сторінки. Отже, розпочнемо з книжки, яку я дочитувала. Це книжка від видавництва «Начальна книга» Богдан Джинкс, початок трилогії фентезійної, і вона дуже нагадує за своїм вайбом Мерліна, казки про друїдів. Тобто тут такий є чарівний ліс, чарівники, дитина, яка там підростає, і це сам по собі, сама по собі історія зростання. І досить цікаво воно все описано. Як на мене, то орієнтовний вік для цієї історії приблизно дванадцять-шістнадцять років. Для мене вона трошки вже була простенька, легенька, я вже не відчувала там якісь супер емоцій, але вона достатньо приємна для прочитання, досить гарний текст, шрифт, мені дуже сподобалось, як видавництво це зробило. Загалом історія розповідає про хлопчика Джинкса, який жив із своїми е, опікунами, які забрали його після смерті батьків. І опікунам важко було з точки зору того, що в них з'явилася своя дитина, і вони вирішили, що Джинкс їм не потрібен, і відвели його в ліс. Уявляєте? А ліс чарівний, звісно ж, <laughs> там є різні істоти, і в цьому лісі хлопчик і знаходить своє пристанище, знаходить людину, з якою буде, з якою буде зростати. Тому історія сама по собі досить цікава, але розрахована більше на підлітковий вік. Ще одна історія, яка розрахована більше на підлітковий вік, це «Галант», і я обіцяла розказати, чому він мені не сподобався. Ця книжка має дуже гарне оформлення, видавництво «Небо», тут є такий розворот великий з картою будинку. Дуже гарні ілюстрації, колись вже показувала в планах на читання.
От, але я не врахувала того, що книжка на десять-п'ятнадцять років. І мені було надзвичайно нудно. Ну, просто це якийсь капець, якщо чесно. Я читала і жаліла, що я не взяла цю книжку в бібліотеці, тому що вона вже є в Рівненській. І, якщо чесно, вона коштує купу грошей, здається, на сайті коштує п'ятсот вісімдесят гривень, але фактично я її прочитала за два рази і не мала від того задоволення. Тому перед тим, як купити цю книжку, прошу вас задуматись. Хоча, в принципі, задумка цієї історії досить нормальна. Розповідається про дівчинку із загадкового сімейства пріорів. Її мама віддала її до будинку дитячого, де опікується дівчатками, ще коли вона була малесенькою, тата вона не знає. І вже коли їй було, здається, біля дванадцяти років, в цю, в цей притулок надходить лист про те, що її розшукує дядько. І от її завезли в цей будинок, де за адресою, вказаною на листі, мав би жити дядько. Цей будинок називається Галант. І насправді дядька там вже не було, тому що він помер. А був його син, тобто кузен нашої головної героїні Олівії. І він дуже негативно поставився до того, що вона приїхала, адже е, він, за його словами, в Галанті всюди чекає небезпека. До того ж, мама залишила свій щоденник, якому пише ніколи не, не наближатися до Галанту. І загалом тут відбувається така історія про боротьбу зі злом. Загалом задумка цікава, але мені було нудно, дуже. Це просто якийсь капець. Я поставила цій книжці три зірочки на Goodreads, тому що, в принципі, це не, не дно, але, але мені було не цікаво. От, тому е, зверніть увагу, що ця книжка розрахована більше на підліткову е, аудиторію і не очікуйте від неї багато, так як я. Ну і перейдемо до хорошого. Книжка, яку я прочитала буквально за три з половиною години, це один вечір після роботи і наступний день зранку. Е, дуже швидко вона мені читалась, це «Служниця» від видавництва «Віват». Я задоволена від цієї книжки. Е, це такий, не знаю, трилер, напевно, що, але дуже класно написаний. Вона просто не відпускає до останньої сторінки. Я читала в, просто в страшенному захваті. Мені було цікаво, що буде на кожній наступній сторінці. І вона розповідає про жінку, яка, вийшовши із в'язниці, шукає собі роботу. І тут, після багатьох невдалих спроб, з'являється жінка, яка шукає собі хатню помічницю і платить за це дуже великі гроші. Але є один нюанс. Жити потрібно в їхньому будинку, і замок в тій кімнаті із зовнішньої сторони. Е, головну героїню одразу це насторожило, але вона вирішила, що платять стільки грошей, можна і потерпіти. Але вона дуже помилялась.
Книжка непередбачувана, і мені дуже сподобався фінал. Хоча він натякає на продовження, а я не впевнена, чи хочу читати продовження, тому що підозрюю, що історія буде досить схожа до цієї. От. Але загалом цю книжку рекомендую, вона дуже така динамічна і хочеться її читати просто швиденько. І не тільки я її так швидко прочитала, ми її обговорювали в книжковому клубі, пізніше я її вже своїм друзям давала. Вони такої ж думки про цю книжку, тому зверніть увагу. І, звісно, за промокодом vikabook ви можете купити цю книжку зі знижкою десять відсотків на сайті видавництва Віват. Посилання я залишу в описі. Ще одна книжка, яка мені дуже сподобалась, це книжка від видавництва «Жорж. Витязь і Вірлиця». Авторка Наталія Довгопол, українська письменниця. І ця книжка е, фентезійна історія. Тут дуже гарний зріз, просто подивіться на це, яка це краса. Це ексклюзивний зріз, з таким зрізом можна придбати лише у видавництві, тобто в книгарнях буде простенький і біленький, а це можна придбати у видавництві. Я в захваті від цієї історії. Вона розповідає про час, коли територія України, Полісся, а саме Житомирська область, були окуповані Золотою Ордою. Але в цей час повної окупації залишалось одне невеличке село Дубовий Гай, яке за легендами заховане від зла, воно магічне і там не діють жодні чари. От, з цього села і походить наш головний герой, і героїня теж. Дуже багато тут любовних ліній, трикутників. І насправді книжка просто клас. Я її прочитала також за один день, це якийсь був вихідний, і вона мені просто капець як сподобалась. По-перше, це зв'язок між нашою історією, тобто ти читаєш фентезі не просто яке вирване у часі і просторі, а ти розумієш, що ця книжка, вона містить історію України як певний прототип. Тобто авторка надихалась нашою історією, нашими різними легендами, і ця книжка стала результатом її натхнення. От, дуже класно тут описано про чародійство, про різні міфічні істоти, які присутні в українському, в українських міфах та українській літературі. І загалом кінцівка також дуже класна. Тут, до речі, ще присутні богатирі. Е, і розповідається про те, що вони саме українські, живуть на території України. Е, також це часи е, початку правління Данила Галицького у Галицько-Волинському князівстві. І загалом я не знаю, як ще детальніше розказати про книжку, не розказуючи спойлерів, але тут є і ще згадки про Русь, про те, як спалювали Київ, і про князів і князівн.
Тому я дуже рекомендую вам звернути увагу на цю книжку і також її прочитати. І, до речі, її теж можна купити на сайті Vivat зі знижкою десять відсотків. Але нагадую, що на сайті Vivat буде лише біленький зріз, а у видавництва Жорж, якщо замовляти в них в інстаграмі, можна обрати такий ексклюзивний зріз. І остання книжка в цьому відео – це книжка «Мій коханий ворог». Я вже про неї детальніше розповідала в іншому своєму відео, але хочу розповісти, що також читається вона досить легко. Тут чотириста сторінок. От, і це такий тип, типовий ромком, який допоможе вам розвантажитись і відволіктись від усього. Якщо хочете детальніше послухати про цю книжку, хоча, в принципі, я там також не дуже детально розповідаю, то переходьте до відео попереднього на моїй сторінці. Щодо сюжету цієї книжки, то двоє головних героїв працюють у видавництві. Але вони почали працювати разом не так давно, а лише після злиття двох видавництв. І от наша головна героїня Люсі, вона представляє видавництво Геймін, а Джошуа – видавництво Бекслі. Вони були страшенними ворогами, але через економічну ситуацію вимушено було зроблено злиття видавництв. І вони сидять один напроти одного і постійно між собою конкурують. До чого ж це призведе, дізнаєтесь у книжці, але хочу сказати, що вона мені була дуже тепла, приємна і сподобалась. Пізніше я також подивилась фільм, і фільм відповідає очікуванням, досить цікавий, і я думаю, що в принципі, якщо ви лінуєтесь прочитати, то можете просто подивитись фільм. Назва така ж сама «Мій коханий ворог». Отже, підведемо підсумки. За двадцять чотири години читання я начитала сумарно тисячу чотириста десять сторінок, це чотири повних книжки і Джинкс лише завершення. Тому е, вважаю цей результат досить хорошим. Я приблизно рахувала, що маю встигнути прочитати тисячу чотириста сорок сторінок. І, як бачите, тридцять сторінок не дотягнула до цього результату. Але я думаю, що це не суттєво, тому що е, тисяча чотириста сорок сторінок – це приблизно шістдесят сторінок на годину, тобто сторінка за хвилину. Я майже дотягнула до цього результату, задоволена тим, що я начитала, і також дуже рада, що е, змогла такі різнопланові книжки прочитати. Е, чи читали ви будь-яку з цих книжок? Мені дуже цікаво буде прочитати ваші враження в коментарях. І також е, хочу запитати, чи коли-небудь брали ви участь в таких челенджах і які були ваші результати. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал. До нових зустрічей. Па-па! Отже,